Любі слухачі, канал «Послухай» святкує свій другий день народження, і я щиро вам вдячна, що ви в мене є. Якщо хочете мене привітати, то ставте лайк цьому відео. А ми сьогодні знову повертаємось до рубрики, яка вже встигла стати вашою улюбленою. Ми знову читаємо історії людей, які задумуються, а чи не мудак я, якщо я зробив ось так. Ці розповіді – чудова нагода поринути в різні життєві ситуації, подивитись на них зі сторони та, можливо, винести для себе щось корисне. То ви готові слухати? Ну тоді швидше починаємо. Чи я погана людина, бо не сказала своїй сестрі, яке ім'я ми вибрали для нашого ще ненародженого сина, бо вона колись використала обране ім'я для ще ненародженої доньки у найкращої подруги. Ми з сестрою обидві зараз вагітні, і для неї це вже друга дитина, а для мене перша. В нас обох мають бути хлопчики. Коли три роки тому народилась її донька, її найкраща подруга також була вагітна. Сестра вісім місяців нила, що не знає, як назвати доньку, а потім, буквально перед пологами, у неї раптом з'явилось ім'я. І після народження племінниці, коли вона вже оголосила ім'я, сестра і її подружка жахливо посварилися. І подруга сказала, що це було ім'я, яке вона готувала для своєї доньки, і що моя сестра вкрала не тільки ім'я, а ще й додаткове, друге ім'я для дитини. Вона не могла повірити, що моя сестра так вчинила з нею. А натомість вона сказала: хто перший, того і тапки. Ну, їй дуже треба було вибрати вже ім'я, а в подруги, мовляв, ще був час вигадати інше. Зараз моя сестра має народити трохи раніше за мене, буквально на кілька тижнів, і з огляду на те, що було, я не хочу, щоб вона зробила те саме зі мною. Ніхто, окрім мене і мого чоловіка, не знає, що у нас буде хлопчик, і ми плануємо так все і залишити. Але сестра мене якось запитала, яке ми вибрали ім'я для хлопчика, а потім ніби ненароком запитала і про ім'я дівчинки, коли зрозуміла, що я щось приховую. Я відмовилась їй щось казати. Вона почала скаржитись, що обговорення імені – це найцікавіше під час вагітності. Я просто на ходу вигадала кілька імен і їй сказала, але вона одразу зрозуміла, що я збрехала. Вимагала сказати справжнє ім'я, і я знову відмовилась. Питала потім ще кілька разів, навіть при всій родині питала. І тоді наш брат пожартував: «Люба, ну ніхто крадійці імен не скаже ім'я наперед, заспокойся». Сестра образилась і запитала, чи це справжня причина, чому я їй не кажу імені. Також вона додала, що я тримаю на неї зло за те, чого вона мені особисто не робила. І мама запитала, чому б просто не поділитися ім'ям, адже тоді всі знатимуть, що ми з чоловіком вибрали його першими, навіть якщо сестра повторить. Але я навіть тут відмовилась. В цій ситуації я повела себе як мудачка, скажіть мені. Її подруга мала б просто використати те ім'я, яке вона хотіла, вони ж все одно після того більше не спілкуються, яка тоді вже різниця? Навіть трохи не виглядаєш як мудачка, не парся. І це очевидно, що сестра хоче повторити свою схему. Те, що вона почала ставити ті самі запитання при всій родині, це класична маніпуляція. Вона хоче витиснути з тебе ім'я публічно, а у тебе немає жодної логічної причини, чому ти маєш ділитися з нею цим. Особливо враховуючи, що вона навіть не розкаялась за перший випадок.
Подумай, що найгірше станеться, якщо ти їй не скажеш імені, вона образиться, доведеться трохи почекати, як і усім. А тепер подумай над протилежним, що найгірше станеться, якщо ти їй розкажеш. Вона знову вкраде ім'я, і ти або змушена будеш екстрено його змінювати, як і її подруга, або твій син і племінник носитимуть одне й те саме ім'я. Вона ж буквально вкрала ім'я та, наголошую, друге ім'я дитини своєї найкращої подруги, залишивши в спокої лише прізвище. І навіть не намагалась це заперечити, просто сказала, хто не встиг, той спізнився. І тепер вона хоче, щоб ти почувалася винною, що не кажеш їй ім'я, хоча сама жодного разу не показала, що їй хоч трошки шкода. Я маю для тебе план. Скажи їй, що хочеш зробити гру. Оголошення імен буде у вигляді підказок. Почни з фотографії предмета, що натякає на частину імені. І надавай трошки підказки до самого народження дитини, а потім скажи, що раптом передумали. А я вважаю, що цілком нормально, що ти тримаєш на неї образу, навіть якщо вона це зробила не тобі. Якби вона не мала плану вкрасти ім'я у тебе, то не дошкуляла б тобі так, вимагаючи все сказати. Десь я бачила схожий випадок, крадійці імен сказали, що дитину назвуть Кантлі. Кантлі. Вигадане абсурдне ім'я, і вона реально так назвала свою доньку. От я би в цій ситуації теж дотримувалась цієї тактики. Вигадуй максимально безглузді імена і продовжуй годувати її ними. Молодець, твій брат, що прямо перед усіма назвав її злодійкою імен. Це ж треба і так смішно, і так в точку. І ти все правильно робиш, що не кажеш їй нічого. Вона сто відсотків хоче поцупити ім'я твого сина. Кожного разу, коли вона питає, кажи щось абсурдне типу Обедія, Обедія, вигадане старомодне ім'я, і роби це з усмішкою. І взагалі цікаво, наскільки ж вона хороша мама, якщо навіть не хоче сама вигадати ім'я для власної дитини. А от мама твоя мала б соромитись, що лізе туди, куди її не кликали. Так, мій брат абсолютно з тих, хто скаже правду в лоб. Комусь це не подобається, але він ніколи не бреше. Ми всі добре пам'ятаємо, як вона вигадала ім'я для доньки. Вигадала в лапках. І, до речі, цього разу вона теж постійно жаліється, що вони не можуть з чоловіком визначитись з іменем, і аж раптом починає проявляти інтерес до чужого варіанту, яка ти хитра. Слухачі, а тепер питання до вас. Яка ваша особиста межа, після якої ви більше не зможете пробачити людину? Пишіть у коментарях, я читаю кожен коментар. І до слова, хто зараз слухає, зробіть невеличку паузу і подивіться навколо, чи немає поруч речей, які давно мали б звідси прибратись. Якщо такі є, то ось ваш знак це зробити просто зараз. А ми поки плавно переходимо до ще більш цікавої історії. Чи я мудак, бо нагадав дружині мого тата, що вона мала бути найкращою подругою моєї мами, але натомість зрадила її, завівши стосунки з її чоловіком. Мені сімнадцять, і я живу в токсичній родині, і я сам додаю трохи токсичності, але я хочу дізнатися, чи справді я переборщив саме в цій ситуації. Отже, мої батьки були одружені і здавалися щасливими, коли все раптом розвалилося.
Моя мама дізналася, що в неї пухлина мозку, і того ж самого дня вона дізналася, що мій тато спить з її найкращою подругою. Мені тоді було десять, і десь п'ять тижнів життя було повним хаосом. Мій тато та Хейлі, яка мала бути маминою подругою, намагалися її переконати їх пробачити. Мама почала страждати на напади, спричинені пухлиною, але, як на мене, ще й від стресу. Мама померла через п'ять тижнів і два дні після того, як їй поставили діагноз. Після маминої смерті тато і Хейлі з'їхались, вони вирішили, що виховуватимуть мене та мою сестру разом. Моїй сестрі було вісім, і тато каже, що вона брала приклад з мене, але ми обоє не прийняли ані тата, ані Хейлі і постійно протестували. Я кричав на них, обзивав, ігнорував їхні прохання і розповідав іншим людям, що ж вони зробили. Всі татові друзі, усі знайомі Хейлі та наші сусіди все дізналися і в основному через мене. Я також постійно втручався в їхнє весілля. Ну і сестра теж, але трохи менше. Ми хотіли разом з нею жити в іншому місці, але вони відмовили нам. Нас обох навіть відвели на терапію, але я не доклав жодних зусиль, щоб щось налагодити. Тато і Хейлі народили ще двох дітей, але я відмовився їх любити чи допомагати з ними. Я принципово постійно нагадую їм, ким вони є і що я про них думаю. Щодо тата, я вирізаю його з фотографій і час від часу кажу, що я зміню прізвище на мамине, вона не змінювала його, коли виходила за тата. А ще я завжди кажу, що хочу бути схожим на мого діда по маминій лінії, бо він найкращий чоловік, якого я знаю. А з Хейлі, що з Хейлі? Я щоразу їй нагадую, що вона мала би бути маминою найкращою подругою, а стала зрадницею, яка зійшла з її чоловіком. І інколи я роблю це в присутності інших людей, коли вона намагається поводитись як моя мати, або коли хвалиться моєю гарною поведінкою перед іншими. Вона кілька разів казала, щоб я перестав це нагадувати, але я її ігнорую. Я кажу їй, що я ніколи не зупинюся. Минулого тижня померла її тітка, і вона сказала, що я маю більше допомагати по дому, поки вона з мамою та кузенами. А я відмовився, я сказав, що я не її син, а потім знову згадав про зраду. Вона зламалася, почала плакати, а я сказав, мені її не шкода. Вона також сказала, що почувається винною і що її переслідує пам'ять про маму, а я роблю тільки гірше, змушуючи її віддалятись від усіх, бо з моєю поведінкою весь світ дізнається правду. Вона додала, що я її цькую, що я маю йти на тата, а не на неї. Я буду йти на них обох, поки остаточно не викреслю їх зі свого життя. Потім я також сказав, що вона не заслуговує на щасливе життя після того, що вона зробила. Моя тітка, татова сестра, приїхала після того, як їй подзвонила Хейлі, і вона теж попросила мене припинити все це згадувати. Вона сказала, що татові з Хейлі не обов'язково пробачати, але постійно соромити Хейлі та псувати її репутацію так, що інші її засуджують, це ненормально, бо в результаті страждатимуть діти, яких вона має з татом. То що ви скажете, я мудак виходить? Чи є у тебе з сестрою інші родичі, з якими ви б могли жити? Якщо так, то, думаю, тато мав би дозволити вам піти. Ти пережив страшну травму і досі не вилікувався. Схоже, ти просто не зможеш одужати, поки живеш із татом і мачухою.
Так, я повністю з вами згоден. Іноді неможливо вилікуватись в тому самому середовищі, яке тебе зламало. Єдиний шлях уперед – це відстань. Автор же писав: ми хотіли жити в іншому місці, але вони відмовили. І це жахлива ситуація, бо дорослі відмовляються нести відповідальність за свої дії. Вони зруйнували сім'ю і ще й відібрали в цих дітей останні тижні з мамою. А тепер вони хочуть, щоб діти, яких зрадили, пробачили і забули, і навіть не хочуть слухати, що їм потрібно. Я як скептик думаю, а чому вони так уперто не дозволяють дітям переїхати до інших родичів, де їм би було комфортніше? І тут постає питаннячка, а чи не отримують вони виплати по втраті годувальника на дітей і чи не використовують вони ці гроші на нову сім'ю з любовного трикутника? Може, саме тому вони не відпускають дітей туди, де ті почувались би в безпеці? Твоя історія розбила мені серце, малий. Ти шалено злий через їхню брехню та через те, що вони роблять вигляд, ніби вони хороші люди. Вони то думали, що зметуть усе під килим і заслужать на повагу, але ні, я з тобою згоден. Вони безсоромні і огидні. Такі люди, як вони, не заслуговують на повагу, і ти непогана людина. Вони самі все зіпсували, а потім ще й народили двох дітей. Нехай їм буде соромно. Вони, по суті, ще й погіршили стан його мами. Так, пухлина мозку, але ж усі знають, що сильне емоційне потрясіння, зради і стреси лише погіршують ситуацію. Я не лікар, але я точно знаю, твоє ставлення до хвороби може як допомогти, так і нашкодити одужанню, і тут точно нашкодило. Любі слухачі, от цікаво, як би ви вчинили на місці автора. Уявіть, ваш батько зрадив маму з її найкращою подругою, і тепер ви живете з нею. Ви б мовчали чи теж кидали правду в обличчя? Якщо ця історія викликала у вас емоції, поставте лайк і підпишіться, натисніть на дзвіночок. Нас з вами чекають ще сотні історій, які потребують вердикту, чи я не мудак. А я вам дякую, що ви мене слухаєте. Побачимось у наступному відео. І не забувайте, правда не завжди приємна, але вона завжди цінна.